Як ми вже говорили раніше, різноманітні вожді та еліти з давніх давен усвідомили, що тільки насильством управляти народами не вийде. Необхідний вплив на людські мізки. У ход пішло все – шамани, обряди, релігії, ідеології та інші методи зомбування. Усі вони говорять людині одне – не думай, не заперечуй, роби як усі і як кажуть. Щиру віру в богів підмінили ритуалами працівників церков, ньюсмейкери стали маніпуляторами, ну а історики за гроші прославляли своїх роботодавців. І зараз кілька слів про історію. Початкове завдання цього виду діяльності людини – це неупереджена фіксація подій, що відбуваються. Потім виконується головне завдання історії як науки. На підставі зібраних фактів визначаються помилки у діях персон, громад чи держав. І щоб ніколи більше їх не повторювати. Але оскільки історія як наука завжди була шлюхопродажною, справжню картину минулого дізнатися практично неможливо. І як наслідок, людство вже не може зробити правильні висновки та повторює свої помилки знову і знову. Більше того, правлячі еліти часто використовують маніпулятивні або навіть брехливі історичні версії як виправдання для своїх наступних трагічних помилок, агресій, захоплень і кривавих війн, у яких, звичайно ж, гинуть тисячі та мільйони нас, простих людей. І якщо для нормальної людини минуле залишається лише минулим, з помилками та мудрістю, але шанованим, як доглянутий тихий цвинтар, то для зомбованих мізків, прокачаних ідеями колишньої величі, цвинтарі минулого є виправданням для створення цвинтарів сьогодення та майбутнього. Ось чому історія має бути точною математичною наукою про факти та логічні висновки, а не полем словоблуддя, брехні та пропаганди.
І починати завжди треба з себе. 1992 рік. Населення України 53 мільйони людей. 2022 рік. Населення вже 42 мільйони людей. Скорочення населення без війн, епідемій, стихійних лих та інших катаклізмів говорить про вимирання та втечу людей з токсичних для проживання територій. І якщо Голодомор в Україні 1932 та 33 років із втратою населення близько 4 мільйонів людей визначений геноцидом, то як тоді можна назвати втрату населення в 11 мільйонів? І хто тоді для України усі колишні президенти та їхні еліти? Давайте подумаємо про незручне і відповімо собі чесно. Адже ми критично мислимо і тому розвиваємось. Хоча б 20 хвилин, але щодня. Якось так.